Вітаю! Напевно, багато хто з батьків останнім часом здивовано розглядає шкільні табелі своїх дітей. Де звичні оцінки? Замість них якісь таблиці, рівні, групи результатів. Що ж, власне, відбувається? Давайте спробуємо разом розшифрувати ці, на перший погляд, складні коди нового шкільного оцінювання. І ось це питання, мабуть, ключове. Чому все так змінилося? І знаєте, відповідь тут не в новому дизайні табеля, не в нових графах. Усе набагато-набагато глибше. Мова йде про повну зміну самої філософії того, для чого взагалі потрібна оцінка в школі. Отже, в чому ж полягає нова мета? Вона чудово описана в підзаголовку. Оцінка – це не про осуд, а про зростання. Ключова ідея нової української школи або НУШ якраз у цьому – завдання оцінки кардинально змінилося. Це вже не інструмент контролю, а радше інструмент підтримки.
Тільки вдумайтеся, який тектонічний зсув від звичного нам усім питання «що ти отримав?» до абсолютно іншого «як ми можемо допомогти тобі вчитися?». Весь фокус тепер змістився з простої констатації факту, з такого собі вироку, на активну допомогу дитині. Мета – не поставити штамп, а спрямувати, підказати, як рухатися далі.
А щоб ця різниця стала максимально очевидною, давайте просто зіштовхнемо лобами два підходи – старий, до якого ми всі звикли, і новий, який пропонує НУШ. Це справді фундаментальний зсув.
Згадаємо, як це було раніше. Оцінка – це був вирок, остаточний і безповоротний, головний інструмент контролю, який просто фіксував рівень знань на певний момент. По суті, він ставив крапку в процесі.
А зараз? Зараз все інакше. Оцінка – це підтримка, це конструктивний зворотній зв'язок. Це, по суті, така собі дорожня карта, яка показує і дитині, і батькам, і вчителю, куди рухатися далі. І ось як це виглядає в деталях. Погляньмо на цю таблицю. Різниця просто колосальна. Мета – контроль проти підтримки. Що оцінюється? Раніше тільки кінцевий результат, а тепер увесь процес і прогрес дитини. Але знаєте, що найважливіше? Це роль помилок. Раніше помилка – це причина знизити бал. Все. А зараз це можливість для навчання. Оцінка перестала бути штампом «ти знаєш на вісім» і перетворилася на розгорнуту відповідь «ось тут ти молодець, а ось тут давай ще трошки попрацюємо».
І ось ми підійшли до самого серця цієї системи. Є такий термін – формувальне оцінювання. Звучить, можливо, трохи науково, але насправді ідея за ним стоїть дуже проста і, я б сказав, життєва.
Якщо говорити просто, то це оцінювання, яке відбувається не в кінці теми, як контрольна, а постійно, протягом усього процесу навчання. Його головна мета, як і випливає з назви, не просто перевірити, а саме формувати знання та навички, допомагати їм рости.
І ось ця аналогія з тренером, як на мене, вона просто ідеальна. Уявіть собі, хороший тренер же не чекає фінального забігу, щоб сказати спортсмену: «Знаєш, ти весь час неправильно дихав». Ні, він коригує техніку прямо під час тренувань. Ось так само і вчитель тепер – це наставник, який допомагає тут і зараз, у процесі, а не просто фіксує підсумковий результат. Гаразд, з теорією ніби розібралися. А тепер до практики. До того, що, власне, і викликає найбільше запитань у батьків, коли вони відкривають табель. Це так звані групи результатів. Давайте згадаємо цю стару проблему. От стоїть у табелі сім з української мови. І що ця цифра каже батькам чи самій дитині, що саме на сімку, усні відповіді, диктанти, розуміння правил – абсолютно незрозуміло. Стара оцінка просто не давала відповіді на головне питання – а що конкретно треба покращити? І ось рішення від НУШ. Великий предмет, як от українська мова, ніби розкладають на окремі пазли, на конкретні навички. Наприклад, як дитина взаємодіє усно, як письмово, як досліджує мовні явища. І тепер оцінюється кожна з цих навичок окремо. І одразу все стає на свої місця. Ми бачимо повну, детальну картину. Добре, система виглядає логічнішою. Але в чому її практична користь? Що це дає кожному з нас? Учням, батькам і, звісно ж, самим вчителям. Давайте розбиратись. Почнемо з учня. Для дитини це в першу чергу набагато справедливіше. Уявіть, хтось може бути блискучим оповідачем, але мати труднощі з граматикою на письмі. Раніше це все змішувалося в одну оцінку. А тепер дитина чітко бачить: ага, в усному мовленні я сильний, це мотивує. І водночас зрозуміло, над якою саме навичкою треба попрацювати. Тепер про батьків. Це ж просто знахідка. Замість абстрактного «сім з математики» з'являється конкретика. З обчисленнями все чудово, а от із текстовими задачами є проблеми. І все відразу зрозуміло, де потрібна допомога, на що звернути увагу вдома. Ну і, звичайно, для вчителя це надзвичайно потужний діагностичний інструмент. Вчитель бачить не просто середні бали, а чітку картину. Так, у багатьох учнів западає саме ця навичка. Це сигнал, що потрібно змінити підхід, пояснити тему інакше, приділити їй більше уваги. Це робить навчання набагато ефективнішим. Тож, якщо підсумувати, що ж найголовніше? А те, що нова система оцінювання нарешті зміщує фокус з пошуку недоліків на підтримку сильних сторін. Вона не просто констатує проблему, а й підкреслює те, що в дитини вже виходить добре, і дає чіткий план, як покращити решту. І все це підводить нас до одного, мабуть, найважливішого питання. Чи зможе цей новий підхід навчити нас усіх, і дітей, і дорослих, сприймати будь-яку помилку не як поразку чи вирок, а як цінну можливість, можливість для того, щоб вчитися і зростати?